Страшні кадри з Києва. Це центральні райони, також Солом'янський район, і Святошинський район, і Шевченківський, я так розумію, райони. Чи то влучання, чи то збивання лікарня Охматдит. Є фото, відео, бідні діти, батьки їхні. Це просто, знаєте, шлях в нікуди. Шлях в нікуди. Приїхав Орбан, послухав наших чиновників, що в нас свій шлях, поїхав в Російську Федерацію, там послухав, що вони зупинятися не будуть, тому що ніхто не зупиняється. Поїхав, полетів у Китай, зараз летить чи вже прилетів в Сполучені Штати Америки. Знаєте, от всі в світі, хто на боці війни, це, на мою точку зору, просто проходімці. От просто люди, яким байдуже на долі інших людей. Їм байдуже, бо це не їхні діти. Їхні діти не в Охматдиті, їхні діти за кордоном і себе гарно почувають. А чужих не шкода. Не шкода дітей, не шкода жінок, не шкода чоловіків, військових, цивільних. Це не має значення. Нікого не шкода, тому що в них є своє. От вони собі придумали, вони свою точку зору транслюють, бо вони так вважають. І пофіг на все. Їм байдуже, їм просто байдуже, бо це ваше життя. А свої життя вони гарно охороняють. Ну, а за близьких вони не хвилюються, бо близькі не тут. Коротше, Telegram в шапці профілю. Там ми збираємо відео, всі, які можна зібрати, які з офіційних ресурсів. І ставимо. І будемо продовжувати ставити. Можливо, хтось із чиновників Україні, ну, я не знаю, ну вони то бачать ці відео, ну їм байдуже. Ну їм байдуже. Бо це не їхні діти, не їхні родичі. Я ніколи не забуду, як загинув чи загинула там дівчина одного відому людини, там той донька. Боже, по всім каналам було. Ось про цих людей ніхто нічого не скаже. Це не забудемо, не пробачимо. Це розповіді, знаєте. Чужих не шкода. Так еволюція влаштована. Чужих людей не шкода. Але коли ти керуєш, то, напевно, має бути не просто шкода, це обов'язок. Обов'язок берегти людей. І я нагадую, що в 2019 році саме з фрази «Життя людей в пріоритеті» і почалась передвиборча кампанія. Успішна в підсумку. А тепер ось, вон, бідні люди, всі, не знаю, Telegram в шапці профілю, і щось з цим потрібно робити. Сподіваюся, що Орбан полетів до людей, які хочуть Україні миру, а не війни.